Висловити слова підтримки від нас, українців всьому народу німецькому Німеччині, через те, що вчора сталося, ця трагедія, яка сталася, я те, що я. Брифлі ознайомився, отримав від вас, Сергій, що слідство зараз йде і ці цей наїзд може бути визнаним слідством як терористичний акт. Так, для нас важливо підтримати людей. Там 30 постраждалих. Слава Богу, живі всі живі, але є люди важкі, дуже важкі, які знаходяться в лікарні. Всім одужання, обов'язково вважаємо. А ми в свою чергу. Хотіли би ознайомитись, коли юридично це буде можливість ознайомитись з деталями слідства. Так були би дуже вдячні нашим партнерам з Німеччини. Що стосується України, та у нас вночі була атака на атомну станцію Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркафах, яким закритий конкретно. Блок Чорнобильської атомної станції, який є небезпечним, дуже небезпечним. Все-таки 40 країн світу будували цей саркофаг не просто так. <кій> Довгий час будували це абсолютно безпековий, безпечний саркофаг. І сьогодні був удар дронами зранку, майже вночі розмовляли з головкомом, з повітряними силами. Що це був за удар? Там, я думаю, що у вас є вже всі деталі, але дрон йшов на висоті. Що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти, тобто це дає можливість. Також буде слідство об об обов'язково, і я буду знати більше деталей. Але це дає нам е сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто, це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не радари не бачили. І удар був саме в саркафах, і в саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий Такий в лапках привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції. До речі, після того, як ми були на атомній станції. Може, це також пов'язане, не знаю поки що, але тим не менш це про щось говорить, що людина точно не знає, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру. Принаймні в тих умовах, в яких сьогодні він знаходиться. Я вважаю, що достатньо, достатньо у нього сьогодні. Ну, Комфортні умови для того, щоб бити, і ми це бачимо, бити по Чорнобильській станції. Бо людина, коли вона стиснута з різних боків, я думаю, що вона таке не робить. І коли вона хоче діалогу і закінчення війни, вона таке не робить, на мій, на мій погляд. Так, але я не хочу просто говорити, ми вже про запитання і відповіді. Єдине, єдине, вважаю, позитив, тому що ми про це також говоримо з американськими колегами і з президентом Трампом про це говорили, з ситуації на фронті. Я думаю, важливо почути, що у нас на останні дні на Покровському напрямку ситуація краща. Без якихось деталей. Я б так сказав, ми там впевненіші, ніж були. Колеги приблизно 30 хвилин є на запитання відповіді. Катрін може на правах господаря за хост. Якщо можна українською, uh, По викраїнською мені служать. У вас прекрасна українська. Uh, Я хочу. very worried about the situation in Ukraine and everybody's looking at the situation, especially in Chernobyl, and he said someone who is doing this is not ready for peace talks. But how do you see the situation right now with the American plan, what we expect now from Mr. Vance today? What is your position? Сильні були сигнали від американської сторони, хоча скажу, вони різні ці сигнали, а вони порізом відбуваються. Я можу тільки коментувати те, що я чую як президент, який чує президента. Так щодо безпекової ситуації, я знаю, що на сьогодні повинна бути зустріч з віцепрезидентом. Я б хотів би з ним про це поговорити. Ті його сигнали були сильні. Ми дякуємо за це. І що стосується президента Трампа, у нас була розмова година, чи начебто десь так, ну довга була розмова, достатня розмови, щоб поговорити про деякі деталі. Недостатньо для того, щоб сформувати план, точно недостатньо, ми чуємо одне одного. Ми говорили дуже позитивно, хороша була дійсна розмову. Ми говорили багато деталей про ситуацію на фронті, про скільки в них мільйонів, які реальні втрати, бо іноді у нас різні цифри, чесно. У брифінг, я думаю, який отримує президент Сполучених Штатів, президент Трамп. І ті цифри, які є у нас, вони різняться. Але це там технічний рівень. Головні речі, що ми робимо далі. Мені здається, тому що ми точно розуміємо, що на полі бою також про північну Корею ми багато говорили. І дійсно, ну і а, про те, що скільки тисяч є, скільки тисяч їх знищено. У нас є люди у полоні <кій> північної а також ми бачимо зараз, що ще а, кілька тисяч. Думаємо, дві тисячі, може, дві з половиною, три будуть перекинути. Зараз в процесі з Північної країни Курський напрям буде перекинути. І з того, що ми бачимо, ми не знаємо чітко про це, ми бачимо тільки, коли там їх вже, а да, вони там є, і тоді можна порахувати приблизно. А поки що ми бачимо пару тисяч, яких вони додатково просять, це точно не через хороше життя. Безумовно, ми розуміємо, у них втрати і вони щось просять. Ми розуміємо, що втрат більше 4 тисяч, думаю, дві третини загиблих з них. так, І десь так. Далі думаю, що моральний, моральний стан у північно-корейських воїнів по, погіршився, бо бачили кількість, яка побігла. Ми це бачили на одному напрямку. Це, тут не можна розслаблятися, це може бути таке враження одне, а завтра буде по-іншому. А так, і мені здається, що це важливі речі, які президент Трамп повинен чути. Що вони продовжують контакти з північною Кореєю щодо постачання військового контингенту, щодо зброї, щодо ракет. Все це ми фіксуємо: ракети, артилерія, військові. Це конкретне втягнення. Вони всі це визнають. Полонені визнають в це конкретний кейс. втягнення другої другого. не теорія, а конкретика, так втягнення другої країни у війну. Ми бачимо, на це не було у нас часу, але я хотів. Я думаю, що буде з президентом Трампом говорити про те, що руски збираються зробити з Білорусію. Ми ми це. Чітко усвідомлюємо. Я думаю, завтра буде можливість поговорити про це, може сьогодні ще. Я готовий, а я просто не хочу відтерміновувати від вашого запитання моїми відповідями про, про те, що говорили. Я просто хотів би сказати, що багато говорили про технологічні успіхи України. Вони є, всі це визнають, це не можна втратити. У нас сектор 200 компаній сьогодні по виробництву дронів. Ми номер один в світі. І всі це номер один. Але я думаю, що проблема, що номер два Іран або Росія. Тобто, от мені здається, це проблема. А повинно бути номер один Україна, Америка, Європа. Ми повинні бути десятку десятку закривати. Тоді дійсно є безпека, що навіть якісь будуть в майбутньому ризики будуть воювати не люди.